14 жовтня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, ще 2 – по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили пункт управління, 2 артилерійських засоби та район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У напрямку тимчасово окупованого Бердянська рашисти облаштовують фортифікаційні споруди з використанням бетонних тетраедрів, загорожі, що відомі як зуби дракона. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі Ак'яр знову оголошували повітряну тривогу, після якої відразу пролунали вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. У Москвабаді спалахнула пожежа на складі. Непізнані безпілотники атакували Курськ і ГАУ Сочі. Лунали вибухи, працювала протиповітряна оборона.